Тетяна і Віталік познайомилися на морі. Випадково. У кафе. Таня цього разу вирішила відпочити сама, їй зовсім не хотілося бачити когось зі знайомих. Її душа цього разу вимагала повного релаксу та перезавантаження. Хотілося нового, нових відчуттів, нових місць, усього свіжого та цікавого. А ще просто розслабитися. Вона вимкнула телефон і вже в перший день поклала його на саме дно валізи, щоб згадати про нього тільки в день від'їзду. Вона просто хотіла відпочити. Літо, прохолодне море, спекотне сонце, холодні коктейлі в затишному кафе. Все це сприяло тому, щоб забути про повсякденну метушню і віддатися легковажному флірту. А оскільки Таня була вродливою дівчиною, то з цим проблем не було. За 2 дні, що вона тут перебувала, вже кілька хлопців намагалися з нею познайомитися, але всі були не в її смаку. Пощастило лише одному – Віталію. Із легковажного флірту ця історія швидко переросла в щось більше. Ні, до пристрасного роману було ще далеко. Таня була дівчиною суворих принципів. Але ж Віталік був не лише симпатичним, а ще й розумним, уважним. З ним було легко і приємно спілкуватися. Поступово він зумів завоювати серце дівчини, а ще в них було багато спільного. Він також приїхав сюди сам, так само, як і вона, втік від усіх і всього, і теж шукав нових пригод, і головне, він був неодружений. Таня відчувала, що нарешті зустріла того самого, людину, з якою готова йти рука об руку по життю, до кінця. Він теж закохався в неї. Тепер вони весь час проводили разом, але 2 тижні відпустки пролетіли, як одна мить, і треба було повертатися в сувору реальність. Повернувшись додому, вони продовжили зустрічатися. Виявилося, що вони ще й живуть в одному місті, тільки в різних районах, і навіть мали декілька спільних знайомих. Через кілька місяців дійшло до серйозних розмов про весілля. Віталік зробив Тані пропозицію, а потім запросив її на вечерю до себе додому. Він дуже хотів, щоб Таня познайомилася з його мамою. Серце Тані завмирало від хвилювання. Все йшло, як по маслу, і тепер залишалось тільки справити хороше враження на майбутню свекруху. Таня ретельно добирала вбрання й макіяж. Продумувала кожне слово, щоб не впасти обличчям у бруд. Коли вони підійшли, Таня зауважила, що житлом Віталіка був старовинний, з високими стелями і великими вікнами дім.
Він ще й з багатої сім'ї, подумала Таня, в голові перебираючи компліменти, які можна буде використати за вечерею. Її уявлення про майбутнє ставали все розважливішими. Віталік посміхнувся, відкрив двері, і вони зайшли до просторого холу. Із залу доносився аромат щойно приготованої їжі. У вітальні їх зустріла Ірина Львівна. Жінка, років 50, з приємною усмішкою і проникливим поглядом. «Віталіку, любий», – привітала вона сина. «А це є наша Таня. Яка ж вона гарна, виглядає навіть краще, ніж у твоїх розповідях». Ірина Львівна щиро посміхнулася. «Проходь, Люба, я вже все приготувала, чекала на вас із нетерпінням». Тетяна була просто зачарована доброзичливою атмосферою і приємною бесідою. Їй було легко й затишно. Віталік, Ірина Львівна і Таня сіли до столу і почали вечеряти. Все було просто прекрасно. Смачні страви, гарне вино, розмова. Ірина Львівна все більше намагалася дізнатися про майбутню невістку. Чим вона живе, які плани на життя, чим захоплюється. Таня відповідала просто і вичерпно. Водночас сама ставила запитання. Здавалося, ніщо не могло зіпсувати цей ідеальний вечір. Але ж тут Ірина Львівна, відклавши келих вина, подивилася на Таню з якимсь особливим виразом обличчя. «Таню», – почала вона задумливо, – «а хто твої батьки? Розкажи, будь ласка, ми сьогодні не торкалися цієї теми». Таня посміхнулася і розповіла про свою родину, про матір, яка завжди її підтримувала і виховувала сама, про батька, який, на жаль, давно пішов із сім'ї, залишивши їх із мамою самих. На фото мами Таня Ірина Львівна дивилася з млявим зацікавленням, а от, побачивши фото батька, пожвавилася. Її погляд спалахнув, і вона довго і уважно розглядала стару світлину, сфотографовану на телефон. «Як цікаво», – сказала Ірина Львівна після паузи, трохи опустивши погляд. «А як звали твого батька? Випадково не Олександр Іванович Гущин?» «Так», – відповіла Таня. «А звідки ви його знаєте?» Вона відчула легке напруження в голосі співрозмовниці. «Знаєш, Тетянко, він, твій батько, був людиною не зовсім домашньою. Багато подорожував, працював, родину на перше місце не ставив, цінив свободу.
Мабуть, тому вони з твоєю матусею і розійшлися. Я знала його. Вони розійшлись одразу після мого народження. Причин я не знаю. Мама не розповідала. Тетяна опустила очі долу. Їй була неприємна ця давня історія. Ірина Львівна раптом зблідла. «Якого ти року народження?» – запитала вона, пильно подивившись на Таню, наче намагалася зрозуміти щось дуже важливе. 2005-го. А що? У повітрі повисла напружена пауза. «Таню», – нарешті промовила Ірина Львівна, – ми з твоїм батьком перетиналися в молодості і дуже близько. Таня завмерла. В її голові почала з'являтися думка, яка тут же намагалася витіснити сама себе. Але Ірина Львівна продовжила. «Таню, мені потрібно тобі дещо розповісти, але пообіцяй, що не будеш засмучуватись, гаразд?» Таня нервово кивнула, не розуміючи, які таємниці її чекають. Віталік, який досі весело жартував, не підозрював нічого дивного, також помітив зміну в настрої матері і завмер. «Справа в том, – почала Ірина Львівна, – що я колись давно зустрічалась з твоїм батьком. Мені здавалося, що ми кохали одне одного. Ми навіть збиралися одружитися. Але доля розпорядилася інакше. Він поїхав за кордон. Сам. А я залишилася. Наші шляхи розійшлися. Але коли він пішов з мого життя, я дізналася, що... Вона зам'ялася, зробила паузу. Що я вагітна. Я розуміла, що Саша мене покинув, але вирішила народити дитину для себе, хоча спершу дуже хотіла зробити аборт. Віталік старший за тебе на 3 роки. Ти здогадуйся, про що я говорю. Слова, які вимовила Ірина Львівна, повисли в повітрі, наче грозові хмари перед бурею. Таня не могла повірити своїм вухам. Вона дивилася на свекруху, відчуваючи, як навколо неї валиться світ. «Мамо, ти хочеш сказати, що?» Віталік дивився на матір із подивом. «Що Таня моя сестра?» «Так, синочку», – відповіла Ірина Львівна з полегшенням. «На превеликий жаль, ти її брат, бо дитиною Олександра був ти». Тетяна відчула, як до неї повертається дихання, але серце ледь не вискакувало з грудей. Вона почервоніла. Ситуація була настільки абсурдною, що вона не знала, сміятися чи плакати. «Тобто, ви хочете сказати, що ми брат і сестра?» – уточнила Тетяна, намагаючись усе розкласти по поличкам. Ірина Львівна кивнула, все ще перебуваючи в якомусь напівзабутті.
Так, Люба, у вас один батько, але різні матері. Оце поворот, тільки й змогла прошепотіти Таня. Зараз вона дивилася на Віталіка вже зовсім іншими очима, а він встав із-за столу і почав нервово ходити кімнатою. Чудовий сюрприз, нарешті видавив він, чомусь із силою вдаривши кулаком у стіну. І як нам далі жити? Просто вам треба переглянути свої стосунки. Ірина Львівна вже отямилася. Сподіваюсь, ви з Танею не були близькі. Ти розумієш, про що я? На щастя, ні. І тут Тетяна з вдячністю згадала слова мами. Таню, ти маєш залишатися чистою для свого чоловіка. Постарайся зробити так, щоб у твоєму житті був лише один чоловік. Повір, так буде краще. Хоча були моменти, коли вона могла порушити цю заповідь та вчасно зупинялася. Але зараз їй хотілося плакати. Не плач, сестричко, я в будь-якому разі буду поруч. Віталік підійшов до неї, поклав руки їй на плечі, але тепер його дотик вже відчувався зовсім інакше. Краще б ви тоді зробили аборт, сказала Тетяна Ірині Львівні. Напевно, так було б краще для всіх. Можливо. Ірина Львівна бачила, як на її очах розігрується справжня трагедія, і відчувала провину. Віталіку, Танечко, голос Ірини Львівни затремтів. Повірте, якби я знала, що так вийде, якби хоч щось підсказало мені раніше, я б зробила все, аби уникнути цього болю. Але я гадки не мала, що твій батько міг мати іншу доньку. А мама моя нічого теж не знала про вас, тихо сказала Таня, дивлячись у порожнечу. Вона завжди говорила, що тато просто не зміг бути з ними, що він був добрим, але волелюбним, і я вірила їй. Я ніколи не питала більше. Я навіть не уявляла. Віталік сів на диван, обхопив голову руками. Таня не знала, чи він плаче, чи просто намагається зібратися з думками. Ми стільки пережили разом, прошепотів він. Я вже уявляв, як ми житимемо, як у нас будуть діти. А тепер, виходить, це все заборонено, неприпустиме, гріх. Ірина Львівна важко видихнула. Діти мої, я не знаю, що вам сказати. Життя іноді підкидає такі повороти, що навіть у кіно не покажуть. Але ви сильні. І головне, нічого поганого не сталося. Ви не винні. Просто треба все переглянути, почати з чистого аркуша. З якого чистого аркуша? Зірвалася Таня.
Моє життя зруйновано, моє перше справжнє кохання, моя надія, усе перетворилося на страхіття. Я розумію, сказала Ірина Львівна. Але ж ти сильна дівчина, ти зможеш. І ти не одна. Ми всі поруч. І з часом. А з часом я що? Я забуду? Перекреслю все? Таня гірко засміялась. Якось не дуже віриться. Настала важка тиша. Вона була схожа на густий туман, який ніхто не міг розвіяти. Віталік мовчки встав, підійшов до вікна. А якщо, несподівано почав він, а якщо ми все одно будемо разом? Ірина Львівна різко обернулася. Ти з глузду з'їхав, ти розумієш, що кажеш? Я не можу її втратити. Його голос був тихим, але впертим. Так, ми зведені брат і сестра, але ж ми не виросли разом, ми не знали. І почуття не зникнуть просто так. Я не зможу жити, знаючи, що втратив її. Тетяна глянула на нього з сумом. Віталіку, ми не можемо. Це неправильно. Я теж тебе кохаю, але ми повинні зупинитися. Зараз. Інакше далі буде тільки біль. І він стиснув кулаки. А як же те, що ми відчуваємо? Відчуття – це ще не все. Є закони, є мораль, є наша мама, наші майбутні діти, яких не буде. Ми не можемо жити з цим. Ми зруйнуємо самих себе. Ірина Львівна піднялась. Тетяна має рацію. А я завжди буду вас підтримувати. Але, будь ласка, будьте мудрими. Знайдіть у собі силу, щоб пережити це. Таня повільно підвелася. Її обличчя було бліде, але спокійне. Я піду. Мені потрібно побути на самоті, зібрати докупи думки. Я тебе проведу, сказав Віталік. Не треба, вона ледь усміхнулась. Краще залишись з мамою, їй зараз теж нелегко. Я позвоню. Пізніше, коли зможу говорити. Вона пішла, залишивши за собою тишу, що давила на серце. Віталік стояв, дивлячись на зачинені двері, ніби на них зависла уся його доля. Ірина Львівна підійшла, поклала руку на його плечі. Пробач мені, синку, якби я тільки знала. Він нічого не відповів, лише прошепотів. А я вже хотів зробити їй сюрприз, обручку купив.
Я знаю, я бачила її. Вона гарна. Але ще буде хтось, для кого вона буде справді твоєю. Але не Таня. Ірина Львівна нічого не сказала, лише мовчки обняла сина, який хоч і був дорослим, раптом став таким беззахисним і розбитим. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.